Вітаю, шановне панство. Ну, як завжди, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І перед, перед тим, як почати робити підсумки сьогодні риболовлі, тих риболовлі, які були до того, а вони були практично всі під назвою «Ранок з однією приманкою», хочу сказати таку фразу, яку повинен для себе сказати. Слава Україні! Героям нашим слава! Використовувати буду ось такого ратліна від Дуо. Нарешті я його зважу. То не три, не три цілих сім десятих грама, а три вісім і ще з хвостиком. Ну, то у Дуо така фігня є. Вони трохи занижують ваги, чому не знаю. Розмір у нього сорок міліметрів за довжину. Він схожий на кормову базу, ну все ж таки зрозуміло. Тобто міну, але шумить. У розпорядженні ті ж самі дві години. По закиду він повинен працювати значно краще. Значно краще, ніж воблер, тому що він важкий, важчий за нього. О, красота. Ну, зараз треба трохи поставити собі за мету таку штуку. Перше, в як, яких горизонтах будемо працювати? Я вважаю, що треба, як то ранок, працювати на поверхні. Тому, якщо працюєш на поверхні, проводка повинна бути максимально швидкісна. Бо ця приманка є, яка тоне. Якщо ти хочеш там, десь всередині, то питань нема, ти можеш витворяти що завгодно. Тобто замідляти там до кошмара. А ось якщо ти хочеш, щоб щось на поверхні, під поверхню йшло, я так думаю, що треба максимально швидко робити проводку. Так що починаємо і пробуємо. По проводках поки що знайшов для себе один варіант, це коли закид. Починаю спінінг практично паралельно, а потім я підіймаю верхівку, тим самим витягую ого, а, приманку ближче до поверхні. Ну, це такий гіпотетичний момент, який, на мою думку, має бути більш правильний і буде піднімати приманку. Але поки я декілька торкань зробив і все.
А по клівону тих самих ранкових поки що ні. Але судячи з того, хто вилітає з води, там дуже мала рибка. Дуже мала. Це може бути малий оселедець. То для нього цей ратлін буде забагато по розміру, як би то на здобич. Ну, будемо дивитися. Принаймні продовжуємо. А ось по проводках так. Закид, спінінг практично паралельно, а потім підіймає верхівку. По суті, можна і хвилю таку зробити. Ну, це скоріше схоже на тренування в майстерності, ніж на риболовлю. Ну, теж треба колись робити це. Так, тільки я зробив трохи, змінив проводку, і ось окунець. Але дивіться, зараз, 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 зараз. Ось окунець, але як взяв? Давайте подивимось. Цей окунець. Нормально взяв. То я думав, що він просто зачепився. Нормально. Тобто, що треба робити? Під берегом він. Під самим-самим бережком. Тому зараз тактичну, тактичний підхід буду змінювати. І про спробую. Ну, ну давай, ну що ти то вийожуєшся? Так, і спробую робити отак от. Тягти ратліну вздовж берега. Ми таке вже робили. То практично він має таке собі ну, торкання чи що. Ось так от викручуємо його і вздовж берега. Зараз кинемо проти течії, ну, але теж вздовж берега. Ось так. Трохи там фідерісти, там їх ну, практично торкаюсь дна. А непогане таке клювання було, дзинькнуло так, що аж типу GoPro. Давай відос знімай. GoPro аж здивувалось. Знову міняю спосіб проводки. Зараз ледве-ледве веду. Але я не знаю, як її тримати біля горизонту, біля поверхні.
Може, дійсно цією хвилею вести? Ну, якось надо. Зазвичай, якщо б не ранок однієї приманки, я б вже знайшов підхід до цього красеня. Тому що день на день, знаєте, забаганки змінюються. Знов, коротше, зробив цю хвилю, отримав покльовон, поки втикав з GoPro і просрав рибу. Ну, ось вона тільки дає поки що якийсь результат. Тобто закид, починаємо проводку, потім підіймаємо верхівку і в той же час трохи збільшуємо оберти котушки. Тобто нібито малеча йде доверху. Бляха-муха, так, такі клювання просрала. Гаразд. То відчуття таке, що ховайся. Ну, що то було? То все? А де риба? А де повідець? Ну, коротше, перев'язуємось. Ну, таких е, домовленостей з окунцями у нас не було, щоб, типу, красти ратліну. Ну, факт є факт. Продовжуємо наше тестування. Коротше, ми з вами прийшли до того, що почали робити проводку цю хвилею. Перше робимо закид. Так, фрикціончик, голд. Голд. Починаємо оберти котушкою робити, а потім ще підіймаємо ось так от верхівку. Ну, може, то таке моє, але покльов, покльовки дві і одна реалізована. Ну, коротше, один-один у нас з рибою зараз. Були ефективні. Ну, якщо, наприклад, коли ми працювали з воблером поверхневим та вадіком, вже так його ласкательно прозивають, то там треба було зрозуміти проводку, яку є рекомендаційною від виробника. І все гуд, і ти починаєш ловити. Тут, можливо, там, мабуть, неможливо, а потрібно експериментувати по проводках. А можливо, за швидкістю? Ні, бачите, от швидкість не дуже його. Він не від... той, нема, щоб він там якось відкликався від, на швидкість.
Ну, давайте спробуємо так. Головне, щоб він був тут поруч під берегом. І ми змогли його піймати, сфоткати, ну і, звісно, відпустити. Ось ще результат від такої проводки. Хто в нас? Окунець. Гуд. Тобто вона працює. Ось дивіться. Ну, давай, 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 ротяку свою відкривай. Ну, ось таки дякуємо тобі, друже. Зараз візьму того рушничка. Тобто проводка хвилі, хвилеподібна дає результат. Ну, треба закріпляти його, цей результат. Закид паралельно, оберти підіймаємо, опускаємо, підіймаємо, опускаємо. Підіймаємо, опускаємо. І ось такою хвилею. Я такого не робив, але скажу чесно, я таку проводку бачив на чемпіонаті Японії. Там чемпіон Японії тільки на цій хвилеподобній проводці обіграв достатньо матьорого, там такий суперник був, що ховайся. Той суперник вів, по-моєму, дві чи три риби, три-три риби. А хлопець почав таку проводку робити, наздогнав і ще й більше спіймав. Ну, ну, по ратлінах у нас все. Мабуть, треба нові купляти, тому що вони працюють. А ми підемо з тією приманкою, яка себе вже показала, і половимо за допомогою телспінера. Знаєте, якщо робити дуже короткий відос, ну давайте, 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 давайте. Я ж вас не буду ловити. То й да качок. Якщо робити такий короткий відос і зробити підсумки, вони дуже прості і зрозумілі. Іноді ти працюєш з приманкою, і як слід, не освоївши і не зрозумівши його поведінку, ну, кладеш її в коробку. І кажеш, ну все, тобто, ну, працювало, то нормально, все гуд. Скільки риби поймав, та ні скільки, чому, тому що перейшов на іншу приманку. І там було все класно. Тобто, типу, знайшов свою приманку і отримав результат. Так буває? Ну, дійсно буває. То має такий спосіб право на життя? Дійсно має. Щодо пількера, це ось такий триграмовий красень. Плюси, закид.
Тобто вітерець є, а ти нормально кидаєш його. Як розвідник, так, можна використовувати. По проводках, ну, те ж саме, треба гратися. По суті, в нього проводка, як на мене, то ніяка. Клювання, да, іноді він рулить. Продовжуючи, як би то робити висновки, для того, щоб поставити хрест на тій чи іншій приманки і сказати, що вона не працює все, я думаю, що для себе можна провести, ну, якщо є бажання, ось такий ранок однієї приманки. Тоді ви точно зрозумієте для себе, потрібна ця приманка чи ні. Носити з собою коробині огромезні з приманками на утрік, наприклад, я не вважаю за потрібне. А ось мати розуміння, працює чи ні, на мій погляд, треба обов'язково. Тому ось така порада. І якщо приманка спрацювала і ви повністю ознайомились з нею, ну чому її тоді, тоді треба їх мати не одну, не дві, а можливо трохи більше, тому що можуть відлітати в теплі краї. Непогане клювання було. І хто? Будь ласка. Ось такий хижачина. Я про ратлін. Ну, то два ратліна у мене сьогодні в теплі краї пішли. Дякую, рибо. Вони мають право на життя сто відсотків. І якщо перераховувати ультралайтові ці приблуди, до речі, бачите, рівномірка, потім невеликий мікротвіч дав результат. То, як на мене, це не ну і що, і кого, а, сам себе. То в ультралайті зараз е, діапазон приманок, який використовую, став дуже великий. Джиг, ну то само, само собою. Але джиг і з джиголовками, і з звичайним чебурахами. Раз. Воблери сто відсотків поверхневі, суспендери і ті, які мають більше заглиблення сто відсотків.
Так, дійсно, кастмастер летить далеко, і тому, якщо вітерець заважає закидом, можна його використовувати. Сказати, що це панацея і суперприманка, я б не сказав, тому що є інші металеві приманки, які теж мають такі, ну, ці ж самі пількери, які мають таку ж саму дальність при закиді, але там трохи відрізняється гра. Так що ультрик, як і вся риболовля, суцільний експеримент. О, непогане клювання. Десь зсередини викиду. Хто в нас? Ну, це зрозуміло. Залізяка для малого жереха — це те, що потрібно. Стій. Тобто не смикайся. Давай акуратнесенько. Ти язиката жаба. Дуй додому. Там все по класиці. Розмір підходить під їжу. Проводка теж така неспішна. І клювання. Зараз он з викиду. Вітерець вщух, зробив максимально дальній закид. І клювання. Але не зовсім звичне. Ось це відповідь тим, хто ловить вдень судака на дальньому закиді. Ну, це буде окремий випуск, окремі наші тести. Це дуже цікава тема. Це як той, як його правильно, затравка така. О, тик, другий тик. Ну, непогане клювання. Дуже непогане. Хто там? О, це більший дружбан. Але на свою улюблену класичну залізяку. Ну, бачите, які. Все, давай, йди додому. О, як то то торпеда. І знову ж таки, по проводках не рівномірка. Рівномірка з маленькими твічовими вставками, якщо так можна сказати. Ну, знову ж та тактика. Хто там у нас?
А, а маленький. Тактика, яку я використовую для цих, для кастмастрів. Тобто першим, по-перше, закид, потім проводка, починаю з рівномірки, зі звичайної рівномірки, потім роблю, трохи замідляю її і роблю твічевий цей, декілька твічевих рухів. І знову рівномірка. Якось так. І є результат. При цьому, ну, чому це вийшло от зараз? Тому що кільця, на яких стоять гачки, занадто великі. І тому що це кастмастер не Екмі, а Made in ге ка. Ось тому така херня. Перев'язуємо. А оце класне клювання. У, фрикціон засмикався. Ну і хто там? І хто там такий моцний? А, зрозуміло. Угу, нормально такий пацанюра. Як тут для ультрика непогано. Та я. Чули? О? Наймоцніший жерехман на сьогодні. Під берегом. Ну, ще, мабуть, трохи покидаємо і додому. Бо дві ранкові години, які я вам обіцяв, мають скоро завершитися. Що хочу сказати по цих виїздах, може, порада якась буде для вас цікава. По-перше, навчіться розумно витрачати свої гроші. Я маю на увазі купівлю приманок. Так, їх повинна бути не одна. Але перед тим, як подивитися рекламу якогось нашого а, титулованого спортсмена, включіть мізки і подумайте, потрібно вам чи це чи ні. Буде це працювати безпосередньо в ваших умовах чи ні. Це по-перше. Ні, ніхто не забороняє. Якщо вам подобається, йдіть в магаз, купляйте хоч все. Це ваш бюджет, ваші гроші. А який висновок я зробив для себе? Ну, він дуже простий і водночас складний, тому що, дивіться, сьогодні запрацювали ці приманки, на які я практично не ловив, це ратліни. Вони працюють. Я тільки коли почав використовувати цю проводку хвилю, в мене зразу відбувся результат. Це класно, це супер, я розумію. А, тобто, в паралель цьому хочу сказати, якщо ви робите набір, а, ну, набір для себе, то першим, мабуть, буде те, що Намагайтеся, як це може можливо, купляти гарні речі. Тобто, якщо є можливість, то хай буде оригінал, хай буде один, ну, два. Там я маю там ці воблери оригінальні, ці оберталки, коливалки. А я не бачив жодної приманки, яка була б копією, яка б працювала краще за оригінал. І ці розповіді, ну, знаєте, це то на ухи, то нема, то, то локшину. Я там купив копію, вона краще за оригінал, такого не може бути. Тому що є простий приклад того, що всі копії виробляються з оригіналу. Ну, якось так. Це і, ну, якби підсумок такий. Тому, якщо ви не хочете з собою таскати чемодани цих приманок, робіть вибір і пробуйте кожну приманку ось такий, хоча б один ранок приділити тільки їй. Тоді ви з нею познайомитесь, як то може казати, ближче і зрозумієте її плюси-мінуси. І якщо ви на ній поставите хрест, то це буде ваш хрест, і він буде зрозумілий принаймні для вас. Ну, я завжди во всіх відосах казав за розумний вибір. Ну, краще менше кращого, ніж багато всякого гімна. А зараз є така штука, що люди скупляють багато, потім приходять в магаз, Юрій, що тут гарне, а гарне – це та коробка, в якій це все принесли. Ну, то такий сарказм. Ловіть, пишіть, коментуйте, підписончик, лайкосик. З вас, як завжди, дуже приємно читати ваші коментарі. Читають навіть ті козлячі коментарі, хто іноді дозволяє собі писати. Якщо у нас, я не знаю, у нас казав, канал «Твоя рибалка» – це канал для розумних людей, які розуміють, що роблять. Якщо якийсь дебіл хоче щось написати, то ну нащо ти ото витрачаєш свій час? Іди там, в інші там кацапськомовні ці канали, там пиши свою гидоту. Ну, це такий так. Ловіть, відпускайте, все, буде цікаво. То бачили ми той момент з вами, один там я акцентував на максимальному закиді, не було на максимальному закиді залізяки, не було клювань а, ні жереха, ні головня, ні окунців, а було клювання іншої риби. Про це буде детальніше в інших відосах. Все, пока-пока, до нових зустрічей.